А ось це ось Ватра, селекція Богдана Павлія. Вона в мене тут у дворі. Ось такий стан є на сьогодні, вона повністю стигла. Сьогодні п'ятнадцяте вересня. Пройшли досить інтенсивні дощі і де-не-де подекуди є тріск ягід. Не суттєвий, не критичний, як то кажуть. Ось тут зовсім немає. Там, бачу, десь ягодка підтрісла. Ягодки смачні, такий оригінальний смак. Я його не, не можу спутати ні з яким сортом чи формою. Дуже смачна, вона мені надзвичайно подобається. Морозостійка, невкривна форма. Один такий недолік, суттєвий, мабуть, недолік, що по врожайності вона не дуже. Гронка невеличкі, такі максимум сімсот-вісімсот грам можуть бути, а так до пів кілограма. Є по два, по дві гронки от на пагоні, залишив повністю по дві, і врожай буде достатній. Я думаю, що хто любить невкривні форми, варто звернути на цю. Дуже хороша форма Павлія, подобається, тримаю і буду тримати. Ватра Богдана Павлія.